Добрий день ще раз всім пасічникам. Покажу зараз, як я е, втепляю сім'ю. Ну, дивлюсь, так вона по силі була на волі. Йшла на зиму на п'яти вуличках. Зараз побачимо, яка вона вийшла, і я покажу, як я отакі сім'ї, якщо вони потребують утеплення, як я їх втеплюю. Ну, стандартна процедура. Це мої два крючка. Якщо ти сам і немає кому допомогти, береш отак за ці крючки, відставляєш вулик вперед. На його місце ставимо запасне дно і дивимося, що в неї там буде зараз. Трошки воску беремо. Нижні літки в мене не відкриваються. У мене відкривається тільки один льоток, який знаходиться в надставці. Ну, ця йшла на п'яти вуличках на зиму. Зараз подивимось, що вона скаже нам. Ну, по кормам надставка в неї майже не тронута. Матка ще у надставці вона не сіє. Вона ще видно, да, вона сидить на двісті тридцятій рамці. Ну, це рамки вони такі, бачите, вони не тронуті. Ще на одну зиму кормів хватить. От. А тому я оцю кормову надставку, я її опускаю на низ, як правило. Отак робимо. Раз, її на низ. І все. Так, і потім корпус двісті тридцятий, там, де матка вже, по-видимому, сіє, ставимо нагору. От так. Тепер це дно воно чисте.
Що в нас тут зараз робиться? Зараз побачимо. Заглянемо сюди. Що в неї тут? О, в неї даже ще медок остався. Тут оставалося по пів кіла в рамки на зиму. На дворі, считай, визимувала вона. Так, тут ще нема нічого. О, тут п'ятачок розплода і ось ходить матка у нас. Ось вона. Красуня. Ну все, отак перенесли корпус до гори. Потім це все надбудови прошлогодні ми убираємо поки що. Я застосовую холстик завжди, щоб було тепліше. Ставиться тепла заставна. І потім я роблю таку процедуру. Багато хто не знає, що, ну, я взагалі-то цим користуюся десь з вісімдесят третього году. Робиться таким образом. Ложиться розділительна решітка. Потім обикновенна газета. Чому газета? Тому що газета, вона тримає тепло. Можна ще зверху класти металізовану плівку. Ось така металізована плівка, ось. Медовий, медовий дух називається. От. І потім зверху газетки робиться отаким чином. Раз. Загнуті края, воно чіпляється за края. Все. Оце на цьому все втеплення. І потім надівається кришка. Трошки вона розбухла, ну ми її зараз зробимо так. Раз, стамісточку оттянемо і порядок. Оце все втеплення. Чому бумага? Тому що бумага, вона тримає і дає тепло. А плівка поліетиленова, вона збирає вологу в собі. От. І бумага десь буде десь до середини травня у мене знаходиться. От таких сім'ях слабеньких.
І після середини травня вони коли починають її вже гризти, от, тоді я вже її знімаю, вона вже там не потрібна. Ті, що сильні сім'ї, я їх взагалі е, не утепляю, кришка зверху, під кришкою чотири сантиметри пінопласта, і цього достатньо. Є сім'ї, які ложуть, кладуть тільки е, е, металізовану плівку, просто кладу зверху, нічого більше не даю. Чому роздільну решотку кладу? Для того, щоб не заводилася моль. Е, під цим, якщо надіваєш повністю кришкою, то буває, що заводиться моль. Якщо бумагу покладеш, вони її одразу гризуть. А коли через решітку, вони її не гризуть, і вона дуже гарно тримає тепло. От, так що е, оце таке, таке втеплення в мене, і більше я нічого такого не застосовую. От така рокіровка в мене йде. У мене всі сім'ї вже, я вам покажу, ось вони вже всі, вся пасіка переведена е, на низ, всі медові кормові надставки, вони, тобто, знаходяться е, знизу. От, а розплодна надставка, вона йде у мене до верха. От. І отут ось понад зимовником, це я ще не робив, ну сьогодні я їх закончу, тут трошечки осталося в мене. От. О, оце після зимівлі вони такий вигляд мають, і вже коли я роблю повністю, не, не розбираю гніздо, нічого не, не роблю, тільки е, міняю е, медовий корпус на дно і наверх то ставлю другий корпус. Все, більше нічого. І тепер до першого квітня, там будемо дивитися по погоді, нема там що робити. Пилок зараз пішли хорошо нести, тепло стало. От, так що, ну, якби так воно повинно бути так, по-моєму. Кожен робить по-своєму. От, але я бачу таке втеплення, сенс в такому утепленні, тому що воно дає свої результати. Дякую, користуйтесь, пользуйтесь.